У Прилуках освітня спільнота живе великою родиною. Так, двадцять п'ятого лютого до закладу дошкільної освіти номер двадцять дев'ять завітала особлива гостя – директорка ліцею номер один Олена Рогальова. Саме між цими установами багато років продовжується тісна співпраця. Дошкільнята, які незабаром підуть у перший клас, уже відчувають зв'язок зі своєю майбутньою школою. А керівниці освітніх закладів – натхненні леді. Вони спільно працюють заради майбутнього дітей, тому зустріч приурочили Дню української жінки.
Цікаві особистості нашого міста, їх мають знати не тільки у нашому місті, а і усі, хто спілкується і хто дотичний до цієї справи. Я щиро дякую пані Олені Рогальовій за те, що вона максимально круто презентувала свій заклад освіти, і ми маємо розуміти те, що, як я говорила вже, дошкільна ланка є першочерговою ланкою здобуття освіти. Тому і перспективність та наступність роботи зі школою, вона має простежуватися не тільки в законних та підзаконних актах, а й в нашій практичній діяльності.
На сьогодні Прилуцький ліцей номер один серед флагманів середньої освіти міста. Тут працюють на випередження. Для учнів створено максимально комфортні і сучасні умови. Школа постійно залучає донорську підтримку. Також із початком Великої війни у закладі активно підтримують Збройні сили України. Приклад їхньої роботи надихає і дитячий садочок номер двадцять дев'ять.
Ви постійно проводите благодійні акції, благодійні ярмарки. Ви були, ну, можна сказати, таким першопроходцем в цій справі. І ви знаєте, вперше в минулому році ми теж прийняли участь, організувавши ярмарок на благодійність і для збору для наших воїнів З С У. Тобто, приклад ми брали з вас, це правда.
Директорки обох закладів – жінки, які ведуть освіту вперед. Зі святом їх щиро вітали дошкільнята. Зала засяяла дитячими усмішками. У патріотичному вбранні малята виконували українські пісні. До уваги глядачів дошкільнята підготували багато цікавих номерів. Це і танці, і вірші. У такий спосіб малеча дарувала радість своїм вихователькам. Для гості ж демонстрували таланти.
Ви знаєте, сьогодні день сонячний, день сонячний усмішками маленьких дітей, усмішками цього колективу.
За зворушливий виступ директорка ліцею номер один подякувала педагогічному колективу та очільниці садочку Тетяні Бондаренко. Дошкільнятам же передала смачні подарунки і матеріали для творчості. Олена Рогальова каже, вперше за довгий час завітала до закладу дошкільної освіти. Маленькі прилучани своїми виступами торкнулися самого серця.
Це дуже дивно директору школи бачити таких малюків, але такими організованими, такими об'єднаними. Чи то це танець, чи це якась пісня. Ну, це реально дуже круто. І я дуже дякую своїй колезі, пані Тетяна, за це запрошення, за можливість долучитися і побачити зсередини роботу дошкілля. Бо ми школи – це що? Ми – це логарифми, підмет присудок, це хімія, біологія. А тут формується, тут виховується дитина. І це дійсно без, без роботи садочків ми школи б, можливо, б і не змогли вивести дітей на той рівень навченості. Тому дякую своїй колезі за запрошення і ще раз вітання сьогоднішнім днем усіх жінок цього колективу, усіх жінок нашого міста. І пам'ятаємо, що найсильніше у світі – це, це жінка. Це жінка-мати, жінка-дружина, це жінка-сестра, це жінка-бабусі. Будьмо сильними, підтримуємо, підтримуємо наших чоловіків, і з нами завжди перемога.